Вітаю, друзі, колеги! Слава Україні! Сьогодні трошки поговоримо ще про дану сівалку Favorit Pony три тисячі. Доповню то, що не попало в кадр в попередньому відео. Ну, як бачите, трактор відчеплений. Я вже встановив на місце маркера. Ну і якраз розпочав підчіпляти подовжувачі. Компанія Favorit таки думає про клієнтів. Вони такі подовжувачі комплект виготовляють під замовлення. І на цей раз, я сказав, оперативно це зробили. Кілька днів і воно все приїхало. В комплекті болти. Отже, йде два на низ і на центральний гвинт. Також йде отакий подовжувач. Хоча, чесно кажучи, я, напевно, і свій би центральний гвинт викрутив на таку відстань, бо він має доволі багато різьби. Ну, але як є, так я буду вже ставити. Що воно нам дає? Значить, по центрам, по осям кріплення у нас пересунеться вперед на сімнадцять сантиметрів. Тут е, два отвори вони вже були, значить, це все вже було продумано. Е, болти тут два двадцять, М двадцять, ну а там М двадцять два, тому що отвір двадцять два. Я думаю, цього достатньо, щоб витримати таку вагу. Теоретично вони би могли ще отут один отвір робити. Е, можна дати було третій болт, який би просто впирався, ну, наприклад, більшого діаметру. Ну, але, можливо, цього не потрібно. Е, що я ще хочу тут показати? Е, те, що не було видно, тобто циліндри для маркерів тут стоять. Як хтось зауважив, я трошки розсунув оці розпушувачі. Колесо все-таки в John Deere широке, шістдесят сантиметрів. Наскільки це мені вдалося, я розсунув. Зробив собі ще такі мітки. Поки що так залишив, якби на мінімальному. При потребі можна буде поглиблювати. З того, що ще мені тут сподобалося, що кріплення сошників йде на такому брусі квадратному і хомутами кріпиться.
Можна собі е, при потребі пересунути. Я якось так заміряв, ну бачу, що при зборці є мітки, але подекуди трошки розбігається, там десь є і п'ятнадцять, і шістнадцять, і чотирнадцять. Е, можливо, діло не в тому, можливо, вони сушники виставляли. Тобто почну сіяти, нічого не буду тут чіпати, почну сіяти, будуть сходи, потім собі проміряю, там ще не так критично, як там сантиметр туди, сантиметр сюди. Але буде потреба, то можна собі пересунути. Є тут така можливість. Це досить добре. Ну, отак можна тут розглянути, які тут пружини е, притиску сушника. Щось схоже я таке бачив на польських сівалках Агромашу. Там теж вроді, начебто у кожного такі пружини стоять. От, ну, і наш, наше регулювання. Натягаємо вал з пружинами, значить буде більше дотискати. В комплекті тут такий ключ, він туди для регулювання. А з цієї сторони це е, підтягувати ось ці, натягувати ось ці пружини. Сюди він ручкою заходить і собі так як допоміжне плече. Продумано, ніби все, ну, все нормально. Майже все я поперетягував, всі болтові з'єднання. Скрізь був час, та я собі десь трішки пішло, десь добре закручено, десь, десь забули, то я так розумію, це людський фактор. Тупо забули десь два чи три болти дотягнути. Ну і нічого, в принципі, страшного нема. Коли ти вже сам то докрутив, ти впевнений, що воно вже там все так, як має бути. Далі у нас лоток на три такий для вимірювання норми висіву на три е, висівних апарати. Далі множимо на сім і визначаємо норму висіву. Так, маємо ще такий тубус. В тубусі є лопатка. То потрібна річ. Та не знаю, для чого та втулка. Чесно, може хто підкаже. Для чогось вона є, раз вона тут є. Ну, є вага і все. Вага для зважування і таке відерко всипати зерно і зважувати.
Так, ну ми ще тут додамо щіточку, змітати залишки зерна при очистці. Ну і все буде вкомплектоване. Е, начебто вже більше нічого нема що додати. Е, тепер ставлю все на місце, ці кронштейни буду підчіпати до е, трактора і вимірювати е, виліт маркера. Поки є час. Поки що у нас дощики падають, е, поле ще не вийде виходити на посів. Ще кілька днів, якщо спогодиться, треба, щоб земля просохла. Ну, начебто все. Так, доконав я оті показчики. Е, там проблема в тім, що там вони ставлять гравер. І цей гравер е, вивертає от ту стрілочку, одною стороною її притискає. Я гравер зняв, поставив на фіксатор різьби. Е, не знаю, чи от. Легенько воно собі під власною вагою. Як тут, так тут, так зробив. Дрібниця, дрібниця, але приємно, коли воно працює. Ну, начебто, начебто все. Решта час покаже. У нас зараз саме головне, як воно підчіпиться до, до Джон Діра. Тепер ще кілька слів вже так на завершення. Чому я хочу чіпати ту дану сівалку до Джон Діра? По-перше, у нього широкі колеса, він менше трамбує ґрунт, ніж ем те зе. Тобто порівнюємо John Deere шістдесят дев'ять два нуль, ем те зе вісімсот дев'яносто два. Це не то, що я, при тому, що John Deere важить шість тонн, а ем те зе важить чотири тонни. Це я сужу з власних спостережень, тому що я е, тягав катки як ем те зе, ка зе ка, так і John Deere. То після ем те зе були більші колії нарізалися, а після John Deere практично їх нема. Ну і так само буде за сівалкою, буде простіше. Це раз. Друге, трошки легше управляти John Deere. Є реверс раз-раз на розворотах. Третє, навіска John Deere все-таки потужніша і надійніша. Вона більшу вагу піднімає. Ну от і все. Основні критерії. Тепер Звичайно, John Deere не є такий вже аж, бо він вже має купу років, він не є такий надійний, десь колись може вийти так, що він вийде з ладу. Е, і життя по-любому заставить підчіпати дану сівалку до М Т З, щоб десь якось там щось посіяти. Е, нехай там я засиплю один чи два мішки, і все одно якось потихеньку вийде щось засівати. Але ще коли надіятися на один М Т З і чіпати тут сівалку до М Т З, ну тоді і М Т З можна сказати, що він не завжди такий е, надійний, і в нього там можуть бути поломки. І що тоді? Як її тоді до Джон Діра підчепити? А так буде взаємозамінність. Тобто, що можна буде, якщо я вчеплю до Джон Діра, то, звичайно, я вчеплю до М Т З. Ну, я так за кадром під'їжджав е, М Т З, щоб, ну, не, не чіпав, ну так примірявся. То не дуже там є місця, отут, щоб навіть пройти. Так що оці подовжувачі, можливо, і для М Т З не помішали би. Ну тут головне, щоб навіска, ну не будемо говорити суто за вісімсот дев'яносто два, якщо там навіска е, має два циліндри, де в якого там є десять двадцять п'ять, напевно, має два циліндри підсилену навіску, ну, то, то можна і, і, і з подовжувачами. Вартість комплекту, до речі, подовжувачів з болтами зі всім, навіть з доставкою, там щось виходить дві з половиною тисячі. От якось так. Як казав технічний, двойка конструкторам. Ну вже ніби тут у нас все чудово. Видовжилося, все нормально. А тепер проблема в тому, що, що не заходить, тут від, відстань маленька. Вперлося в ту косинку, чи як сказати. Тепер треба знову знімати і болгаркою вирізувати, припасовувати до... Ну, то не страшно, нічого страшного нема, але слід дати зауваження. Тут навіть з тяжкою бідою чи влізло би тяга М Т З, дуже мало місця. Ну, хіба що там яблучка менше, можливо. Хватає, а тут не хватає. Ну, десь сантиметрів два. Тут треба вирізати, воно тут не має ніякого конструктивного значення, все одно воно тут тримає. Коротше, удосконалюємо далі.
Не вийшло мені долізти сюди болгаркою з двісті тридцятим кругом. Тому прийшлося це все здувати зваркою. Трошки фарба обгоріла, але я вам скажу, що досить вона непогано тримається, не горить, скажімо так, як звичайна фарба. Тому підфарбував ґрунтовкою. <clears throat> Так воно вже тепер тут ходить. Тому що під час роботи воно має вільно проходити. Забрав тут, якщо конструктори звернуть увагу, то треба цю пластину робити лише до ось цього розширення. Там вона і так ролі не грає. Тут же ж нема нічого. І що би я ще хотів побажати, то або розпорні втулки тут робити, ту пластину не до кінця, або тут давати отак так пластину поперек. Для чого це потрібно? Для того, щоб отут не стискалося, при, коли затягуються болти, воно тут все стискається аж. А так би воно вперлося в, в розпорну втулку, було би трошки надійніше. Можливо, я собі буде колись час, таку розпорну втулочку колись виточу і туди її поставлю. Ну зараз катастрофічно не вистачає часу. Треба готуватися до, до посіву. Е, тепер, надіюся, вже якось ми схрестимо того Джондіра з тою сівалкою. Ну, вже нічого не мало би перешкоджати.